Всім привіт! Вітаю всіх власників творчого набору. Сьогодні ми разом з вами створимо свічку у вигляді писанки. Ми створили дуже гарні набори для створення регіональних писанок. Ви можете створити власноруч цю свічку, не маючи навичок писанкарства. В нашому асортименті доступні молди усіх регіонів України, тому ви можете придбати будь-яку, яка вам потрібна, або докупити додатково. Отже, давайте починати. В нашому наборі ви знайдете молд у вигляді писанки, гумки для стягування молду, у нас молд іде з одним розрізом. Далі віск з розрахунком на три свічки, для вашої зручності ми їх пофіксували. Далі тара для воску, гнот, барвник на вибір, який ви обрали, голочка для проколювання молду і фіксатор для гнота. Далі покажу, як їм користуватися. В подарунок ви отримаєте ось таку підставочку у вигляді шкарлупи, яку можна буде поставити вже готову свічку вашу. Також вам знадобиться звичайний металевий ковшик, в якому ми будемо розтоплювати віск, і ще нам будуть потрібні звичайні ножиці для підрізання гноту. Ставимо розтоплюватись віск, засипаємо його в ковшик і тим часом підготуємо форму до роботи. Для початку нам потрібно проколоти форму. Для цього нам треба продягнути гніт через голку. Для зручності рекомендую макнути гнотик у віск і його трошки приплюснути, щоб нам було зручніше продягнути гніт через отвір голочки. Продягаємо. Так, і тепер гніт готовий. Час від часу перемішуйте віск в нашому ковшику, щоб він рівномірно розтанув. І поки він у нас ще розтоплюється, можна наш гніт окунути в віск. Дивіться, візьміть для зручності серветочку, і коли будете витягати наш просочений гніт воску, то робіть ось таку дію, щоб прибрати зайвий гарячий віск з гноту. Ось так от. Тримайте над ковшиком. Все. Розкриваємо в місці розрізу і шукаємо центр нашої писанки. Це у нас буде внизу, там, де буде виходити гнотик. Продягаємо і просуваємо гніт. Протягуємо гніт до самого кінця і залишаємо зверху чотири-п'ять сантиметрів і знизу. Давайте зараз відріжемо. У нас тут має залишитися сантиметр з нижньої частини. І все, готово. Так, тепер нам треба налаштувати шов і стягнути нашу форму гумками. Збираємо і одягаємо гумки.
Вже майже все готово. Далі беремо наш паперовий стаканчик, переливаємо туди віск.
Не забувайте перевіряти температуру воску під час заливки.
І тепер нам залишилось додати барвник. Його треба зовсім трошки. Насипаємо на руку пару пластівців і беремо нашу паличку, щоб перемішати, і сипемо у віск розтоплений. Перемішуємо до однородного кольору, поки барвник повністю не розтане. Для зручності рекомендую зігнути стаканчик в цьому місці, щоб зробити ось такий носик. Так буде набагато зручніше заливати віск у форму. І починаємо лити. Можемо трошечки покрутити молд, щоб всі деталі пролились. І дозаливаємо до самого кінця, до верху, до верху дозаливаємо. Готово. Тепер нам потрібно зафіксувати гніт по центру форми. І для цього нам знадобиться ось такий тримач, це наша розробка, він дуже зручний в роботі. Ставимо його по центру, натягуємо гніт і фіксуємо. Все, готово. Тепер будемо чекати, коли наша свічка застигне. Так, наша свічка вже застигла, давайте діставати. Відліпляємо гніт від тримача і поступово знімаємо гумки, поступово відкриваємо нашу форму. Подивимося, яка вийшла свічка. Обережно беремо та витягуємо. Ось така краса вийшла. Тепер треба підрізати гніт. Підрізаємо гніт. Знизу підрізаємо, знизу підрізаємо повністю, зверху залишаємо п'ять міліметрів. А за потреби підрівняйте низ свічки ножем, для того, щоб вона рівно стояла на поверхні. От і все, наша писанка готова. Бажаю вам гарного настрою, вдалих заливок та натхнення в роботі. Всім па-па!